Друзями, як би сказати, полоненими, які вийшли з полону, також знаменита наша Тайра. Я вам хочу нагадати одну таку річ. Кожне отаке сходження наше, збори, вони впливають на підтримку кожного військовополоненого, який повернувся. Вони впливають на їхню потім постреабілітацію. Тому що після тих тортур і після тих поневірянь, які вони пройшли в тих таборах, їм постійно давлять, що про вас забули, про вас взагалі не гадають і взагалі ви ніхто. І коли вони повертаються в той соціум український, насправді їм дуже тяжко. Але передивляючись ті відео, ті фотографії, які ми робимо і викладаємо в соціальних сітках і взагалі, вони розуміють, що вони були, про їх пам'ятали. І кожен раз, коли зустрічаюся з тими військовими і, будемо говорити, полоненими, повернувшися, перше, що вони говорять, дякуємо за підтримку. Ви розумієте одну таку річ, що ціна перемоги, вона кується з копійки, з цента, з долара. Якби задаєш питання, що таке долар, це, в принципі, ніщо, да? Задаємо питання таке, що без того долара ми не можемо купити той турнікет за 35 доларів. А 35 доларів – це вже солідна сума. Турнікет теж. 35 доларів – це життя людини. Я, будучи вже від'їжджав з України, мені товариш подзвонив, говорить, слухай, я тобі забув сказати одну таку річ. У 21-му році перед від'їздом я подарував йому 4 турнікети. І він говорить, в силу певних причин він не пішов, а він 2 турнікета дав своєму товаришу. І товариш якраз завдяки тим двом турнікетам він врятував собі життя. От тобі і все. Тобто кожна копійка має ціну. Ціну, яка називається людське життя. А людське життя – це повернений син, повернений батько, донька. Немає значення. Захисник. І пам'ятайте про це. Не задавайте питання, що зробила для вас Україна, задайте питання, що ви зробили. Кожен раз, лягаючи спати і прокидаючись. Да, воно дуже тяжко. Тим більше тим, хто приїхав сюди в Україну за останні ці 2 роки. Пам'ятайте про це. Кожна копійка, кожна підтримка, люба, ви приближаєте перемогу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Виступають наші добровольці у кривавий тан, визволяти рідну Україну з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами тан, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.